А тим часом українські персональні санкції для Російської Федерації, вони дають вже свої результати. Паливна криза в Росії загострюється. На окремих АЗС дефіцит бензину. Про це пише Reuters. Через атаки дронів на нафтопереробні заводи у Російської Федерації нестача окремих марок палива. Через удари знизилася і переробка нафти майже на п'яту частину в окремі дні. У виданні зауважили, через відсутність бензину деякі російські заправки тимчасово припинили роботу.
До нашого ефіру долучається Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ, експерт з питань енергетики. Андрій, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, Богдане, Вікторія.
Криза паливна у Російській Федерації. На вашу думку, чи доречно казати про ту ситуацію, яка склалася на російському ринку палива через українські удари по російській нафтопереробній галузі, кризою? Чи це, можливо, можна якось інакше станом на цей момент описати?
Ну, з точки зору інженерії, кризою чи аварією називається відходження від базових параметрів на 10%. Так що, з точки зору мене як інженера, то есть ми бачимо саме кризу і аварійну ситуацію.
Взагалі, на вашу думку, зараз у Росії така проблема з бензином, черги на заправках, бензин видається по талонам. Зрозуміло, що Російська Федерація для армії бензину не шкодує, там він є, але люди це на собі відчувають. І загалом наші удари, вони вже показали про те, що вони приносять результати, і зрозуміло, що вони будуть продовжуватися. Як уже зараз оці удари відчуває на собі російська економіка?
Ви знаєте, для мене дуже дивний цей рік, тому що у нас вже було два підходи, і вони якраз були якраз в серпні місяці. А от підходи маю на увазі підходи по ударам по нафтопереробної промисловості Російської Федерації. Це було у 23-му році почалося, потім було в 24-му році, і зараз в 25-му році є великі відмінності. Саме велика відмінність – це те, що удари продовжились після серпня місяця. Зараз закінчується вересень, а кінця і краю ударам немає. Це перше. Другий момент, я хочу наголосити, що минулого року, коли ми ударили по портовій інфраструктурі Новоросійську, по мазутному терміналу, ми ударили по розподіленню і нафтогонам, які були на півдні. Ми потопили два продуктовози, які бігали на Крим. Вот. Тобто, якби удари дуже схожі на ті, які були зараз, але вони вдруг припинилися тоді в вересні. Тобто, єдине, що пояснює, чому цього року удари продовжуються, а минулого року вони зупинилися, це одне – зміна американського президента. Тобто інших я причини на це не бачу. І тому зараз ми будемо бачити вже нові якісь процеси, які будуть відбуватися в Російській Федерації. І деякі з них вже проявилися. Перше з них – це те, що минулого разу, навіть після того, як ми потопили два цих невеличких танкера, які возив бензин і дизель до Криму, все одно не було загострення паливної кризи в Криму. От, а цього року є. Причина дуже проста. Ми контролюємо повітряний простор над півднем Запорізької області і чомусь не наголошую наші воїни про те, що не одна з цистерн крупних поставок до Криму зараз не доходять, тому така величезна криза. А пускати великі потяги з нафтопродуктами по Керченському мосту вони бояться, тому що якщо ми по ним вдаримо, то довга пожежа може привести до ослаблення бетонних конструкцій Кримського моста. І це перше, тобто відмінність, яку ми вже бачимо цього року. Друга відмінність – це те, що минулого року дефіцит палива, і, як ви правильно зауважили, що були вибрані танки і бронетранспортери замість комбайнів та тракторів, от, і зілочків, призвело до того, що на півдні Росії криза з врожаєм. 25% втрачено врожаю на півдні Російської Федерації.
Паливна криза, яка зараз розгортається в Російській Федерації, накладається на ті втрати, які Росія несе, зокрема, і через санкції, і на ті втрати для економіки, які Росія несе через необхідність фінансувати свій військово-промисловий комплекс для війни в Україні, а це якраз ті гроші, які просто згорають, по суті, на полі бою, не приносячи якогось довгостривалого позитивного ефекту для російського бюджету. На вашу думку, чи є підстави очікувати, що, можливо, ось ця паливна криза і ці удари по нафтопереробним заводам стануть, можливо, якоюсь точкою зламу для російської економіки в контексті її можливостей фінансувати війну, от тією точкою, яку, по суті, і шукає Україна та її союзники 3,5 роки повномасштабного вторгнення?
Треба розуміти, що переход Росії на військові рейки в умовах авторитаризму – це венесуельський і іранський варіант. Тобто це стражі революції Ірану, це Мадуро в Венесуелі. Тобто, чим більше вони переходять на військові рейки, це для них означає розширення неконтрольованого суспільством, а контрольованого через свого Білоусова, Шойгу, потоку грошей, які направляються через військовий комплекс. От вони втрачають, грубо кажучи, 30% бюджету. От, зато ми зараз говоримо про те, що бюджет військовий вирос, кожен рік виростає на 30%. Ці поганці, бандити, вони харчуються просто з військового бюджету. Для них переход на військові рейки в умовах відсутності виборів та авторитаризму – це просто збільшення фінансового потоку, з якого вони грабують власну країну. Ось і все.
Пане Андрію, Росія втратила 17% своїх потужностей, принаймні таку цифру озвучують аналітики. А які шанси у Росії відновити ці заводи, відремонтувати, зважаючи на ті санкції, які вже працюють?
Ви знаєте, по-перше, йде виснаження. І хочу нагадати, що перші санкції, які були зроблені свого часу, це санкції, які відбулися в якраз нафтогазовій галузі. От, так є надлишкові потужності. Ну, от, щоб ви розуміли, Україна перед повномасштабним вторгненням переробляла там 8 мільйонів тонн сирої нафти. А потужності у нас, якщо сумарно подивитися по Вікіпедії, було 67 мільйонів тонн. Тобто те ж саме стосується і Росії. Тобто, коли у тебе там надлишкові потужності 320 мільйонів тонн, те, що ти переробляєш 276, ну, це вже оце от надлишкові потужності треба було з'їсти. Але це ж все в Росії. Там же пропивається все, гниє, портиться, крадеться і так далі, тому подібне. Тому оцих надлишкових потужностей Вікіпедії, як і у нас, давним-давно не було вже. Тобто, якщо воно не працює, воно грабується і йде на металолом. Тому потрохи ми почали вибувати спочатку надлишкові потужності. І саме цікавий момент, що коли ми говоримо про ці 17%, це середня температура по лікарні. От, я тут більше схиляюся до тих аналітиків, в тому числі українських, які кажуть про 34%. Тому що треба брати на увагу саме ті потужності, які знаходяться на європейській частині, де йде зараз повномасштабне вторгнення, йде коротке логістичне плече. Те, що воно буде вестися десь дуже далеко, це нічого не спасає. Я хочу навести такий приклад, що минулого року під час наших ударів в серпні ще з 92-й бензин і дизельне паливо щезло в Киргизії, Казахстані, Узбекистані. А цього року ми говоримо про те, що Білорусія підставила плече для Російської Федерації. Тобто ми вже можемо зараз констатувати, що імпорт палива іде. При тому дуже цікавий момент, що і експорт палива теж відбувається. Хоча прийнятий закон, що ой, ніякому разі не будемо продавати бензин, але якщо ми подивимося на ті судна, які застрягли біля Усть-Лузі і Приморська, оказується, що там є судна, які привозять бензин. Тобто, насправді, вони вруть і грабують власний народ.
Що відбувається на глобальних ринках? Як вони реагують на те, що у Росії зменшуються можливості для переробки нафти на супутні продукти?
На ринках йде поступове зниження цін на нафту по одній простій причині, що ніяк не наступить епоха дешевих грошей. Гроші все так же дорогі, тому не запускаються проекти по туризму, не запускаються проекти по кафе, ресторанах, хорики і так далі, тому подібне, яка потребує великої логістики. От, якщо ви подивитеся на карту Доріг Італії, наприклад, ви побачите, що кожна третя заправка до сих пір після ковіду не почала свою діяльність. І це от один із стримуючих моментів. Дуже сильно розвивається Африка і дуже сильно розвивається Індія. Тобто там люди стають заможніми, перестають жити на 10 доларів на місяць, починають жити на 100 доларів на місяць, купляють тату, і для них дуже потрібно дешеві нафтопродукти для Індії і так далі. І зараз ці країни, ну, для них вони підтримують це зростання. Крім того, оця гібридна війна між Пакистаном та Індією призвела до того, що росіяни з китайцями класно зробили на експорті і реекспорті через Китай, обслужуючи ці дві країни і стравлюючи їх між один з одним. Тобто це теж відбувалося. І це трохи стримало падіння цін. Можу сказати, що якщо Байден тримав стелю 75-95 доларів на Брент, то Трамп для того, щоб потрохи вводити індустріалізацію власної країни, тримає стелю зараз 65-75. От. І однозначно в наступному році ми побачимо, як підуть перші танкери з першою нафтою з Аляски, там, де собівартість видобутку через 3 роки буде десь 4-5 доларів за барель. І це буде через 2-3 роки, але повірте мені, що навіть перша нафта, яка піде з Аляски, вона обвалить ціну на нафту всьому світові десь до 40 доларів.
Дякуємо вам. Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ, експерт з питань енергетики, був з нами на прямому відеозв'язку. І на його переконання, удари Збройних сил України з використанням далекобійних безпілотників по російським нафтопереробним заводам спровокували в Росії справжню кризу на паливному ринку, яка, судячи з усього, найближчим часом буде тільки загострюватися.